Вітаю вас! Ефір телекомпанії А Т В продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. П'ятий за ліком всеукраїнський науково-методичний семінар «Актуальні напрями регіональних географічних студій» відбувся на базі профільної кафедри природничо-географічного факультету у рамках традиційних днів науки.
Учасниками цього заходу, присвяченого сторіччю СумДПУ імені Макаренка, крім звичайно господарів, стали за допомогою онлайн-платформи Google Meet викладачі профільних кафедр і відомі науковці, доктори географічних і біологічних наук із закладів вищої освіти Києва, Харкова, Кривого Рогу, Луганська, Запоріжжя, Гадяча, Ніжина, співробітники національних природних парків, активісти громадських екологічних об'єднань, що досліджують найрізноманітніші проблеми як природничої, так і суспільної географії. Активну участь у семінарі взяли навіть історики Сумського педагогічного і, на думку модератора, кандидата географічних наук, доцента, голови Сумського відділу Українського географічного товариства Анатолія Корнуса, нічого дивного у цьому немає, адже, за його словами, історія – це географія в часі, а географія – історія у просторі. Помітив для себе, що більшість з доповідей торкалися тем на перехресті кількох наукових напрямів, і це цілком природньо, адже саме таким чином народжується щось цікаве і неординарне. Йшлося, зокрема, про соціалістичне минуле в сучасному регіональному і міському розвитку України, охорону, способи відтворення остепнених луків Північного Сходу України, про Академію сільського розвитку як складову неформальної географічної освіти і можливості створення туристичних кластерів у прифронтових громадах, про підходи до виділення та типізації сільських територій Сумської області і проблеми та шляхи розбудови геологічної складової екологічної мережі Сумщини. Не оминули учасники семінару своєю увагою регіональну демографічну політику в умовах війни, оцінку грозової діяльності в Сумській області, особливості створення і наповнення регіональної бази геоданих, її сучасний стан та перспективи подальшого використання у науково-дослідній роботі кафедри загальної та регіональної географії СумДПУ, екологічний стан річки Сули та її притоки Ромен у межах Сумської області. Цікавими і багатоаспектними стали доповіді про геополітичні конфлікти сучасності, про основні риси та специфіку розвитку початкових шкіл в Сумах на початку двадцятого століття, ландшафтне різноманіття Гадяцького регіонального ландшафтного парку Полтавщини і використання ментальних карт при викладанні курсу географії в системі середньої освіти. Тим, що відбулося, організатори семінару «Актуальні напрями регіональних географічних студій» лишилися задоволені, сподіваючись на появу нових цікавих векторів географічних досліджень вже найближчим часом.
Хотілося б відзначити, що сьогоднішній семінар «Актуальні проблеми регіональних географічних студій» ну, вперше стосувся, торкнувся питань, які стосуються географічної освіти, причому шкільної географічної освіти. В багатьох доповідей звучала важливість цього предмета для підготовки молоді в нинішніх умовах. Крім того, варто відзначити, що тематика доповідей цього семінару ну, охоплювала території не дуже незначні за площею. Дослідження проводилися на мікрорівні, на рівні окремих територіальних громад. Я навіть бачив, що колеги, які присутні були в аудиторії, частенько задивлялися на карту адміністративного устрою нового. Крім того, частина доповідей стосувалася актуальних питань, зокрема кліматичних змін. Кліматичні зміни, вони мають наслідки і в не тільки якісь, скажімо так, статистиці природничій, в статистиці метеорологічній, а й впливають на всі сфери діяльності, в тому числі і на здоров'я, і на економіку, і на сільське господарство. І приємно, що це також прозвучало. Власне кажучи, не буду повторювати тематику всіх доповідей чи проговорювати тематику всіх доповідей. Всі доповіді були цікаві, і ми розраховуємо на продовження дискусій восени на чергових десятих сумських географічних читаннях.